Електроенергія з Запорізької атомної станції плюс Дніпрогес.
Запорізька атомна електростанція.
Там же ж Запоріжжя поруч з Запоріжсталі, там металургійний, алюмінієвий комбінат. І в тому ж Дніпрі маємо там металургійна академія, науковий потенціал, гірнича академія. Тобто воно все в одному комплексі зібрано отак.
Так, тобто воно поєднувало людський потенціал.
Плюс по Дніпру вихід в Чорне море, знову таки транспорт, логістика.
Так, тобто воно поєднувало людський потенціал, воно поєднувало природний потенціал, промисловий, енергетичний. <clears throat> Ну, <clears throat> наприклад, надлишок робочої сили, якщо там брати великі міста, дуже велике безробіття серед жінок було, наприклад, там, де промислово розвинуті були райони. А там, наприклад, розвивалася легка промисловість, тобто, щоб створювати робочі місця. Тобто, навіть в такому плані.
Хлопи на завод, а баби шити щось.
Так, да, ну, в такому, да, контексті. Але були і більш глибокі територіально-промислові комплекси з більш розгалуженою мережею цих ланцюгів доданої вартості. Ну, наприклад, завезення бокситів в Миколаївський глиноземний завод, потім Запорізький алюмінієвий комбінат, фактично виплавка цього металу, а потім вже створення літаків. Тобто ми бачимо
Ну, лінійка ціла збирається.
максимальну лінійку, да, от максимально такий широкий технологічний ланцюг, де вся додана вартість, вона фактично накопичувалась на цьому ланцюгу і потім накопичувалась на кінцевому продукту, в даному випадку на літаках, на ракетах, а це найвищий рівень вже доданої вартості. Тому все, що було потрібно українським політичним елітам в 90-х роках, це переставити оці територіально-промислові, науково-промислові комплекси на ринкові рейки.
А це виявилося непросто.
Це не просто, це, в принципі, могло бути і просто, але не було такої задачі. Тобто не було розуміння.
Не було розуміння того, чому не знали як.
Ну, я думаю, що тут свою роль зіграла жадібність, тобто алчність і жадібність. Це ключові мотиватори були. Чому? Тому що всі ці територіально-промислові комплекси це були дуже привабливі активи. Їх можна було поставити на ринкові рейки, але для цього необхідно було зберегти їхню цілісність.